Місто Кейданяй, Литва. Виготовлення м'ясної продукції. Ось так виглядають процеси. Вони дійсно виглядають так. Це відео з виробництва. Найвища зарплата. Найвища зарплата в Литві 5,50 євро. Я знаю, що про що кажу. У мене є вакансія крабові палички, є вакансія сирні палички, є організований виїзд зі Львова, є упаковка журналів, є були там, ну, може, появляться рибні слайси, риба хек і так далі. Тут найбільша зарплата. Чому? Тому що 5,50 євро за годину і 220-240 годин. Тут буде при нормально відпрацьованому місяці зарплата 1200 євро і вище. 1200 євро і вище. Що ви робите? Стоїте на ленті і за такими столами підрізаєте м'ясо, убираєте сало, там делаються шашлики, вирізаєте, там убивати ви не будете скотину, там забоєм, тягати туші ви не будете. Ви стоїте на ленті і за столами отак от підрізаєте це м'ясо от жира, там відділяєте від кості і так далі. Всі вакансії з риби, вони подібні. Навіть там крабові палички, все одно вони цим займаються. Там сирні і так далі. Найвища зарплата. Робота для тих, хто хоче поїхати і за 3 місяці привезти 3000 євро і більше. Кого приймаються чоловіки, жінки та сімейні пари до 55 років. Кого цікавить ця робота, одразу дзвоніть за номером, який я залишаю в шапці профіля. До нових зустрічей.